Бо в Сполучених Штатах Америки буде велика подія відбуватися, велика політична світова подія. Новообраний президент Трамп буде проводити світовий, можна так сказати, молитовний сніданок. Тобто в величезному залі, де буде до 5 тисяч людей, з цілого світу з'їжджаються політики, діячі культури, мистецтва, з'їжджаються представники вищого ешелону влади багатьох країн, багатьох чутливих країн. І там буде українська делегація. Цього разу, щоб ви розуміли, українська делегація складає 90 людей із там 5 тисяч гостей. 90 з собою буде представляти українська делегація. Це наші політики, це члени Кабінету міністрів, наші депутати. І буде такий великий молитовний сніданок, де буде зібрана вся політична еліта світу.